Здорові були, хлопці. Вітаю вас, красні дівчата. Та це для моєї вбогої хати і справжнє свято, що такі гості. Ну що, сідайте, сідайте, прошу покорно, сідайте. Сідайте.
Це вистава «Циганка Аза» в обласному театрі імені Марка Кропивницького. З 2 грудня роботою театру керує В'ячеслав Вандрашек. До російського вторгнення він працював головним адміністратором Херсонського театру імені Куліша.
Що кинулося в очі, що в театрі нема проектора. Що є от просто офісний проектор, ну ви розумієте, да, офісний проектор, який, ну, на ньому навіть мультфільм дитині стидно показати, бо буде картинка розмита. А приїжджають, ну там, наприклад, да, ті ж гастролери, ті ж, і це дуже соромно. Це зараз, в 21 столітті, це перше. По-перше, це економія. Якщо ви один раз купуєте проектор, ви можете частину декорацій масованих, дорогущих не виготовляти.
В окупованому Херсоні з родиною прожив понад місяць, ходив на мітинги проти російської агресії.
18 років роботи, 18 років дружби з колективом, 18 років потужньої роботи на фестивалі Мельпомена Таврії, 18 років, ну там наше все життя. Там в окупованому лівобережжі у нас залишились мами, і моя, і дружини. Моя мама взагалі з першого дня, з 24-го в окупації, бо вона живе якраз в тому напрямку. Черги за молоком по 10 годин – це таке, це ще можна пережити. Але коли летіли ракети, постійні вибухи, у нас дуже, син 11 років, він дуже боявся. У нас син вночі вже сам вставав, ховався там ну, в такому куточку, де більш-менш було безпечно, і він там стоячки спав.
З Херсона виїхали 9 квітня.
О 5-й ми вийшли на вулицю, і так воно бабахкало, що ми стали ще раз задумались, куди ми їдемо. У нас ще був кіт, до речі, якийсь Чорнобаївки. Ми їхали через 9 російських блокпостів. Був один момент, коли навіть автомат в голову тикали, тому що в мене сильно затонована машина, і треба було відкривати вікно, щоб він мене бачив. Але ми ще до нього не під'їхали, до цього, хто оглядав машину, і він вже прибіг з автоматом, почав тикати в голову.
Історії співробітників Херсонського театру від початку російського вторгнення до евакуації на підконтрольну Україні територію стали сценарієм для документальної вистави «Лишатися не можна». Її показали у Кропивницькому на початку грудня. Каже, знає, що театр в Херсоні російські солдати грабували.
Вони вкрали, в принципі, все. Оце, що можна було вкрасти, вони крали там одяг, вони крали там, не знаю, я ж кажу, взуття, там якісь краватки, ще щось. Вкрали всі ноутбуки, максимально комп'ютери. Що вони не вкрали з такого дорогоцінного, це проектор. Вони зайшли вже повністю в театр, вони його обдивились, ну, орки, я маю на увазі. І вони вирішили, що там буде новий російський театр.
На жаль, на превеликий жаль, частина колективу пішла на співпрацю. Починаючи з охоронця, який став директором театру, закінчуючи заслуженими народними артистами. Жодної вистави вони так і не випустили. Ну, мабуть, вони не розуміли, що їх трошки використовують. Їх використали в якому плані? Коли агітували за референдуми.
Нині у театрі імені Кропивницького немає головного режисера та хормейстера. В'ячеслав Вандрашек хоче втілити свій досвід з організації міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії» на фестивалі «Вересневі самоцвіти» в Кіровоградській області.
Є у мене плани з приводу Дня закоханих, є чудовий оркестр, є чудові солісти. І я думаю, що є поціновувачі такого мистецтва тут у нас в Кропивницькому. Є плани вже на 8 березня, є на День театру. Поки що кардинально щось змінювати я не маю права, тому що є певний репертуар і є певний процес.
В'ячеслава Вандрашека призначили директором театру на час дії воєнного стану. Після перемоги України він планує лишатись у Кропивницькому. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.